Нагадаємо, шостого травня зафіксована остання, дев'ята смерть солдата на полігоні. Чоловіку було тридцять сім років, сам родом з села Ясногірка Сарненського району. п'ятого травня чоловік лише прибув на навчання, за добу помер. Остаточна причина смерті ще невідома, попередньо серцево-судинна недостатність. У зв'язку з високою смертністю мобілізованих міліціонери посилено працюють у селах поряд з полігоном, а саме Кустин, Забороль, Олександрія та Нова Любомирка. Шукають тих, хто займається самогоноварінням. Вже встановлено двадцять п'ять самогонщиків. Їх притягнуто до адміністративної відповідальності. Зокрема, чотири правопорушення було виявлено та припинено на території села Нова Любомирка. Також правоохоронці забороняють продавцям магазинів відпускати солдатам алкоголь, але водночас наголошують, на Рівненському полігоні знаходиться до шести тисяч мобілізованих. Проконтролювати кожного неможливо. Тому звертаються до всіх жителів району, особливо тих, хто проживає неподалік полігону. Якщо ви володієте будь-якою інформацією щодо незаконного продажу алкогольних напоїв військовослужбовцям у приватних будинках, а також у торгових закладах, одразу звертайтесь до міліції за номерами телефонів нуль шістдесят сім сорок дев'ять п'ятдесят два дев'ятсот п'ятдесят дев'ять, двадцять шість сорок вісім дев'яносто два або сто два. Анонімність гарантована.